Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться десятки тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Шанси великі, тож пишіть нам, пишіть якнайшвидше. Почну заявкою на пошук, яку нам прислала Анна Добровольська з Харківської області. Вона шукає свого чоловіка Олега Кузьміна. На самому початку війни Анна разом з їхньою дитиною виїхала за кордон і весь цей час спілкувалася з чоловіком лише по телефону. І от недавно Аня повернулася в Україну, сподівалася на нормальне життя уже на звільненій території, але вдома Олега не застала. Що з ним сталося і де він подівся, невідомо й досі.
Розлука Анни з її чоловіком Олегом триває вже понад 10 місяців. Поки вона була в евакуації, її чоловік залишився у своєму рідному селі Нова Гусарівка, неподалік Балаклії. Там і обірвався його слід.
Я на тот момент находилась в Чехии, он был дома. То есть он поехал записывать дядю своего рідного на гуманитарную допомогу. Так, потом приехал с гуманитарной допомоги, отдал ему паспорт, то есть документы дяде, и сказал: дядь, я поеду покатаюсь по селу и приеду. То есть с тех пор его никто не видел, не слышал.
Остання телефонна розмова Анни з Олегом була 5 листопада. Тоді хлопець якраз шукав гроші на пальне для мотоцикла. Анна збиралася подзвонити Олегу пізніше, але на телефонні дзвінки вже ніхто не відповідав.
Телефон у него был включен двое суток с того момента, как он пропал. Это было примерно в часа 3 дня он пропал, 5 числа. Телефон был включен, мы все ему звонили, но, к сожалению, трубку никто не брал. А потом он перестал быть включенный.
Незабаром рідні Олега забили на сполох. Вони не розуміли, куди він міг подітися, адже російських вояків на той момент уже не було в їхньому районі. Допомоги стали шукати у поліції.
Полицию попросили, чтобы они нам как бы по телефону пробили, где находился телефон по последнему месту его, ну, когда он был включен. Они нам дали распечатку, как бы карту, и сказали: вот вам вот три села, Байрак, Червона и Щуровка. Вот тут ищите. Ну, это округ там 30 километров.
Логіку пересування зрозуміти не вдалося. Села, в яких поліцейські порадили шукати Олега, розкидані Харківщиною. Відстань між ними не один десяток кілометрів. Самостійні пошуки результату не дали.
Мы своими силами начали там ездить по Нашей, ну, как бы окрестности, по селу, там за окраинами села, в соседнее село. Ездили по окопам, искали. Ну, как бы мы собрали бригаду, можно сказать так, около 10 человек, как бы все местные там, кто как бы хотел, у нас как бы село, там одни старики живут. Вот, искали по местностям, по окопам. Ну, в общем, следов вообще не найдено было. Ни мопеда, так как он уехал на мопеде. Вот, ни мопеда, как бы, ни телефона, ну ничего.
В надії знайти бодай якусь зачіпку про обставини зникнення, мама Олега звернулася в банк, щоб зрозуміти, чи знімав хлопець того дня гроші з карти, і якщо так, то де він це робив.
Они пошли нам навстречу, вот, они как бы нам сказали, что с карточки деньги вот за такой-то, такой-то период, то есть после пропажи не снимались и нигде ни в каком магазине, супермаркете не расплачивались.
Відтоді жодної звістки про хлопця немає.
Тож величезна надія на те, що просто зараз нас дивляться люди, які бачили або щось знають про 24-річного Олега Кузьміна. До речі, на лівій нозі у нього є невеличке татуювання у вигляді символу інь і янь. Будь ласка, якщо у вас є хоч якась інформація про Олега, напишіть нам скоріше. Адреса нашого сайту і нашої електронної пошти зараз на екрані. Ми йдемо далі. Наш наступний пошук у Херсонській області. Ще навесні минулого року Софія Дадашева втратила зв'язок зі своїми рідними 48-річним чоловіком Асіфом Дадашевим та 31-річним братом Камалом Бідзіновим. Відомо, що 20 квітня минулого року їх затримали російські військові на блокпосту в Снігурівці, це Херсонська область. Чоловіки займалися торгівлею, і саме в той день у колоні машин, що перевозили продукти, вони поверталися додому в Мелітопольський район. Частину автомашин окупанти пропустили, але от авто, в якому були Камал та Асіф, затримали. Запитання до чоловіків у них з'явилося після того, як у телефоні Камала росіяни знайшли фотографії рани на нозі. Здавалося б, ну, нічого особливого. Фото побутової звичайної травми, але російські військові підозрили, що це може бути поранення внаслідок воєнних дій. Пізніше дружина Камала ходила в тамтешню комендатуру, приносила докази, довідки з лікарні, ну, про те, що це побутова травма її чоловіка. Проте окупантам на все було байдуже. Через власні джерела Софія Дадашева дізналася, що чоловіків часто перевозили між Херсоном та Голою Пристанню і утримували їх у різних місцях. А за останньою інформацією, Камала та Асіфа ну нібито відправили у якийсь слідчий ізолятор у Криму. Шановні глядачі, може, хтось із ваших знайомих чи рідних повернувся з російського полону і готовий поділитися корисною інформацією, ну, от щодо цих чоловіків, щодо цих людей, яких ми розшукуємо. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту або залиште відгуки на нашому інтернет-сайті.
Ця вся інформація, наша контактна інформація зараз на екрані. Ми йдемо далі, і тут у мене наступна заявка від Ірини Уткіної та її сестер. Вони хочуть знайти свою маму Олену Володимирівну Ягупову 1972 року народження. Олена Ягупова мешкала у тимчасово окупованому місті Кам'янка-Дніпровська, це Запорізька область. І саме там, за словами очевидців, її затримали російські ФСБшники. В Олени є троє доньок, і одна з них зараз з нами на зв'язку. Доброго вечора, Ірино.
Доброго вечора.
Розкажіть трохи більше про вашу маму. Чим вона займалася? Чому схопили саме її? Причому не просто окупанти, а ФСБшники.
Взагалі вона цивільна людина. Перед тим, як її арештували, вона працювала у Енергодарській санстанції у лікарні. До цього вона була державним реєстратором у районній адміністрації. До неї за деякий час перед її арештом приходили силовики і просили її про співпрацю, щоб вона працювала на них. Але вона відмовила.
Ірина, я знаю, що востаннє ви спілкувалися з мамою в жовтні. А коли саме? На початку місяця, всередині чи в кінці?
6 числа ми ще переписувалися, 7 числа її чоловік каже, що він ще з нею вранці спілкувався. Вона каже, що вона дивно себе поводила. І вже десь у середині дня вона зникла.
А ви не зв'язувалися з сусідами? Може, вони щось знають? Може, є свідки того, як от її схопили?
До одної сусідки мені вдалося додзвонитися, дописатися, і вона сказала, що це було 13 числа, здається, 13 жовтня. Вона казала, що через свій огород бачила нашу маму з багатьма людьми у формі, і мама підійшла до неї і попросила її годувати худобу, і вони пішли.
Іра, а що зараз із вашим будинком? Хтось за ним доглядає?
Приїхати туди я ж не можу через те, що у нас вдома живуть військові.
Іра, а де утримують вашу маму? Може, вам щось відомо? Може, в якомусь окупаційному СІЗО?
Дзвонили саме до СІЗО, де вона може сидіти, і там просто знущаються, сміються, коверкають прізвища, там не можна говорити ні про що. Місто Велика Білозерка, це також Запорізька область, недалеко від нашого міста.
Ірина, от на відео, яке ви нам передали, на якому є ваша мама, ви можете детальніше про нього розповісти, а потім ми його подивимося разом з глядачами.
У мене є відео, після її затримання виклали відео на РІА Новини, там, де вона Розказує про те, що вона займалася партизанством, там хто її керував, і що вона просить припинити вогонь українську сторону. Але там видно, що її заставляють це казати, там видно, що їй зробили макіяж, там все це видно.
Давайте подивимося шматочок відео, яке нам прислала Ірина.
Я в свое время сотрудничала с так называемым Аладдином, который давал мне задание, что мне нужно сделать, какие передать координаты каких зданий. Ну, потом, соответственно, были прилеты в эти объекты.
Просто немає слів. Це ще одне підтвердження отруйної російської пропаганди і того, що не можна вірити жодному їхньому слову. Я дуже дякую, що ви до нас звернулися. Передавайте привіт своїм сестрам і давайте будемо сподіватися на хороші новини.
Я дуже хочу, щоб ми знайшли нашу маму. Дуже хочу попросити кожного, якщо хтось щось знає, але мовчить. Я прошу сказати і прошу допомогти.
Шановні глядачі, погляньте на це фото. Це Ягупова Олена Володимирівна, 1972 року народження. На зріст вона 166 сантиметрів, у неї світле волосся, якихось там тату чи особливих прикмет у неї немає. Якщо ви бодай щось знаєте про цю жінку, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. На неї дуже чекають три доньки і чоловік. Взагалі-то дуже хочеться вірити, що кожен, хто шукає своїх рідних, обов'язково їх знайде і обніме міцно-міцно. А всі, хто зараз захищають нашу країну, повернуться до своїх родин живими і здоровими. Дивіться.
Аліна Паніна – кінолог прикордонної служби. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення разом з чоловіком вони перевелися на службу в Маріуполь, ближче до моря. Свіжий бриз, пісок, красиве місто, романтика. Романтика, яку зруйнували росіяни 24 лютого.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацією, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь. І так як піхота сама підійшла приблизно до 50 метрів в іншу будівлю, вони захватили, і тоді в нас вже почалась перестрілка.
Це був перший бій на території заводу «Азовмаш». Його оборона тривала 1,5 місяця, а вже 11 квітня Аліна об'єдналася з 36-ю бригадою морської піхоти і незабаром опинилася на Азовсталі, що було далі, відомо всім. Героїчна оборона, яка закінчилася полоном задля збереження життя.
Ми вийшли в полон Щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було. Другого: або ми 200, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
Разом з іншими азовцями Аліна опинилася в Оленівці, разом з іншими проходила через тортури росіян, разом з іншими стала свідком жорстокого теракту росіян.
Тоді якраз було два таких потужних взриви. І тоді, коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, над нами не було якихось наглядачів. На слідуючий ранок нас вже були поранені.
Після цього почалося драматичне турне російськими в'язницями. Аліну та інших полонених перевозили з одного місця в інше. Аліна згадує, що найважчим ув'язнення було саме на території Росії, але всередині жовтня цьому страхіттю настав кінець. Дівчина дізналася, що їх повертають додому.
Хто плакав, хто цілував землю, хто, ну, тобто, там, хто просто сміявся, ну, тобто, йшли, співали гімн України, ну, тобто, якби їхні військові стояли просто і, опустивши очі, навіть не дивились на нас.
І вже за кілька днів відбулася така довгоочікувана зустріч з батьками. Відтоді минуло вже кілька місяців. Аліна пройшла реабілітацію, поновилася на службі і тепер разом із новим чотирилапим другом Челсі охороняє україно-польський кордон, а ще з нетерпінням чекає на повернення з полону і свого коханого.
Ми віримо, що зовсім скоро усі наші герої, усі наші мужні захисники батьківщини повернуться додому живими, до своїх родин, а війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Напишіть нам, якщо ви також зустрілися з рідними і пережили щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас в нашій програмі «Шукаю тебе». А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, наша електронна пошта шукає@укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. «Шукаю тебе» кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших. Усіх до одного.